У Берегові посеред вулиці знайшли тіло чоловіка. Подія сталася одинадцятого червня. Про виявлення небіжчика поліцейських повідомили медики. Правоохоронці з'ясували, що того дня сімдесятитрьохрічний чоловік навідався до на дев'ять років молодшого знайомого. Вони разом випивали, а далі між ними розгорівся конфлікт. В результаті молодший кілька разів вдарив іншого по голові. Від отриманих травм чоловік помер, а господар помешкання виніс мертвого гостя на вулицю та сховав в кущах. Вже за кілька годин поліцейські знайшли ймовірного винуватця.
Поліцейські провели обшук на місці злочину, також вилучили ряд важливих речових доказів. Це мова йде про одяг зі слідами крові як нападника, так і потерпілого, а також кілька тупих предметів, якими зловмисник міг наносити удари. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження з правовою кваліфікацією частина перша статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Підозрюваного у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України помістили до ізолятора тимчасового тримання і тепер йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.